Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин та мене звати Владислав, і це у нас продовження нашого нумограю у селі Кошмак у грі Farming Simulator двадцять два. Ну що ж, друзі, це дев'ятнадцятий епізод, майже ювілейний, майже двадцята серія у нас скоро буде, вже дев'ятнадцята. Попереднього разу ми з вами зібрали врожай, а перед тим, навіть не перед тим, після того ми це все потюкували. А сьогодні ми почнемо культивувати. Тюкування закінчилося, зібрали весь врожай, готово, можна і культивувати. Так, ну також збір є, різні контракти, ну це не цікаво для нас. Ну, дивіться, поки що у нас є кілька тут ящиків, я їх ще не продаватиму. Як набереться дуже багато, тоді і продамо, звісно ж. Можливо, там восени та й продамо. А зараз я от заповняю ось це все, оці наші теплиці, тому що вода у нас тут не вічна, вона тут не відновлюється сама по собі, тому доводиться приїжджати ось цією цистерною і наповнювати наші бачки. Ну, що я хотів би сказати, друзі, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про ваші вподобайки і також підписуйтеся на цей канал, друзі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також пишіть ваші позитивні коментарі. Ну, можливо, стосовно цього нумограю також обов'язково пишіть. Ну, а сьогодні я хотів би, знаєте, зайнятися тільки культивацією, але й обговорити таке питання. Ні, я вже, знаєте, знайшов цікаву модифікацію на один комбайн, бо все ж наш, так, так би сказати, старий комбайн, або дехто його називатиме мотлохом, потрібно замінити. Ну, водичка, бачимо, тут набирається, зовсім поруч вона у нас тут є. Так, у стандартних комбайнах, якщо ми зайдемо в крамницю, ну це у нас акції, немає нічого цікавого. Якщо ми зайдемо в оці комбайни, звичайні, то вони дуже дорогі. Дивіться, двісті сімдесят п'ять тисяч, якийсь такий толковий. Далі триста одна тисяча. Це дивіться, які це грошенята потрібно витратити. І відносно четвертина того піде також на купівлю, ну, на купівлю жниварки, до прикладу. Дивіться, ось такий у нас комбайн. Хотілося б, знаєте, його придбати, але ціна дуже кусається. Тому я обрав там для себе модифікацію, пізніше я вам її покажу, на один цікавий комбайн. І от, наприклад, ми купляємо John Deere за, чим, за двісті вісімдесят тисяч, а ми можемо купити за ту саму ціну комбайн від, фер... від фірми, здається, Fendt, або, можливо, інший, ми побачимо. Ну і також від фірми, а, потім там ще буде жниварка, війде в ту ціну, і потім в ту ціну війде і транспортувач тої жниварки, причіпчик той є невеличкий, також в ту ціну війде. Можливо, навіть ми зекономимо навіть трішки більше грошеняточок, навіть не буде вісімдесят тисяч все ж. Так, давайте ще тут налиємо. Налиємо ще трішечки. А ще ж варто і подумати над тракторами, друзі. Можливо, нам доведеться Зетора продати, купити якийсь більш сучасний, більш мощніший, більш кращий. Тому я більш зупиняюся, напевно, що на тракторі New Holland. Так, можна вибрати клас або ті розпіарені John Deere, які кожні вибирають, напевно, що <laughs> на своїй фермі. Ну, New Holland колись дуже був популярним, особливо у дві тисячі п'ятнадцятій фермі, або ще хто дехто каже, в п'ятнадцятій фермі, у фермі ностальгії. <laughs> Ну, ось такий трактор тоді-тоді додали, і він був доволі популярним, всі хотіли його придбати. А зараз John Deere, John Deere, John Deere, чого тільки нема від цих John Deere, всі купують той самий трактор. Ну все ж так. Хоча, дивіться, існує, навіть чув одну новину, що е, сконструювали комбайн, він зараз навіть є на, е, ну, на жнивах використовується, це називають навіть не комбайн, а це модульна машина. Там може бути які комбайн може обмолочити, так він може і культивувати те саме поле, обрискувати може, до прикладу, так само, садити навіть. Модульна машина. Ну, бачив в інстаграмчику, е, видиво нещодавно ролик про цей комбайн. Я здивувався, як таке можливо, як таке можливо було сконструювати німцями. Хоча німці що хоч можуть зробити, будь-що можуть сконструювати. Це якби наші ще українці щось сконструювали таке хороше, щоб про нього всі знали, про нього всі чули, захоплювалися цим. От було б круто, справді. Але ми зараз причіпимо наш культиватор, бо все ж треба нам зайнятися культивацією, перекультивувати наше поле, друзі. Воно у нас величеньке. Ну, я розумію, що цей культиватор не такий великий, але все ж п'ять метрів у ньому є. Все ж ми дуже швидко впораємося. Це ж, це ж не так, як з сівалкою там три метри. З комбайном також три метри. Це більше, більше, друзі. Все ж таки комбайн ми з вами придбаємо. Можливо, цей культиватор я і не продаватиму. Можливо, він у мене буде. Все ж хороша річ, друзі, на контракти їздиш з цим культиватором. І для поля нашого можна використати ефективно. Ну, все ж сівалку, сівалку я все ж таки придбаю. Напевно, в наступній серії ми й будемо саджати, бо у нас тоді настане вересень, зараз у нас серпень. Ну і потім будемо посадимо щось таке. Можливо, те саме посадимо. Ну, побачимо, ще треба добути до двадцятої серії, а потім вже побачимо, друзі. Ну що ж, давайте тоді з вирізочками під музику, поїхали.
Ну що, от і ми закінчуємо нашу культивацію. Пройшло всього-навсього десь півгодини точно. Я тут записую, і я записую більше півгодини. Але дивіться, культивацію ми цю виконали дуже швидко. От бачите, от такий вам результат від цього культиватора. Він, до речі, входить у пак із польськими тракторами, ну там ще чеські трактори є. Ну, ми їх бачили, я, я вам розповідав про цей пак. Ми ще Зетора придбали <laughs> з того паку польського. Так, ось так ми от попрацювали, друзі. Але серія, певно, <laughs> буде коротесенькою, якщо ми от зробимо цю культивацію. Давайте ще продамо той самий комбайн, про який я вам говорив, його треба все ж таки продати. двадцять сім тисяч, дивіться, ми отримаємо за нього. А ще не забуваємо, що у нас є от візочок ось такий, ну ось такий причіпчик для жниварки. Ну і ще сама жниварка. Де ж це вона у нас тут? Ніби техніки небагато, але ось жниварка. Ну от забираємо, давайте продамо її також, якусь копійку отримуємо. <laughs> Все ж перші гроші для купівлі нового комбайна. Ну, який потім ми оберемо, подивимося. Ну а щоб серія не була такою зовсім маленькою на вісім з половиною хвилин, давайте виконувати якісь контракти. <laughs> Ми завжди от на цих контрактах помішані, і все ж будь-яка гривня, будь-яке євро нам не завадить у цьому нумограї. Ще я роздумував, щоб зробити хоча б, ну, до прикладу, РПшний нумограй. З такою, знаєте, невеличкою технікою, невеличкими полями, там, з теплицями, міні-виробництвами, курничком, от би б було атмосферно. Але поки що такої мапи немає. Української, на жаль, можливо, колись та й з'явиться.
Або нам доведеться використати якусь польську мапу, до прикладу. Яких багато цих польських мап. Їх, напевно, що в три рази більше, ніж українських. <laughs> Бо українські мапи можна порахувати на пальцях двох рук. І все. <laughs> Ну, деякі мапи ми оглядали на цьому каналі. Ось, до речі, ми їдемо новою вуличкою, хоча для мене вона не нова, я вже нею їздив е, декілька разів, а вам я оце і не показував. <laughs> А тепер вам показую. До речі, це, до, оце, до речі, хороше місце. Трішки заплутався язик, вибачте. Хороше місце. Можна навіть було б тут почати, зробити ту саму РПшну техніку, <laughs> невеличку таку польську, до прикладу, українську, там деяку маленьку. І ось на таких міні-полях розвиватися. Якісь модифікації знайти на курники, на тварин. Ну це ж можна все знайти в інтернеті. Ось хороше справді місце, невеличкі поля, тут у нас є ж такі рівні. Ось, до речі, стара хатина, лампова, атмосферна. Так, виїжджаємо звідси. І ми тепер ось на першому полі, де ми будемо виконувати наш контракт, друзі. Для чого я виконую ці контракти? Для того, щоб заробити хоча б якусь копійку. Ну і, звичайно, для серії. <laughs> А що ви хотіли, щоб не було серії? Звичайно, серія має бути не такою й малесенькою. Ну і, звісно ж, потрібно про щось поговорити. Все ще от задумуюсь над купівлею нової техніки, нового трактора. Ну і все ж треба якось з вівцями там все зробити. <laughs> Все ж ми також заробимо немалі гроші з тих овець, поки що вівці не відбили свої гроші. Я вклав у них дуже багато і... Так, грошенятка за контракт ми отримали. Ну, майже тисячу євро маємо. Бачите, копійка до копійки буде вже півтора тисячі євро з тих всіх контрактів. А це, я вам скажу, немалі гроші. Можна і заправитися паливом, можна щось там підрівняти з ландшафтом, можна ще підзбирати і купити ще щось корисне для нашої ферми. Все ж, все ж гроші ці нам потрібні для купівлі чогось. Так, доїжджаємо ми до Миропілля і їдемо прямо. Нам потрібно біля Миропілля, там за Миропіллям є ще один городик. І нам також там потрібно те все скультивувати. Друзі, ось, до речі, цікаве місце на цій мапі. Це прямо нам до Корсуня. Та зовсім близько від цього Корсуня нам треба їхати, щоб <laughs> доїхати. Від Миропілля до Корсуня. Зовсім близько, зовсім поруч. До речі, ставочок ось такий невеличкий у нас тут є. Не знаю, чи він в реальності є, я не придивлявся до цього місця, але все ж дорога у нас реальна, яка і, напевно, багато де латка на латці. <laughs> Ще бакаїв і ям не вистачає, то було взагалі, напевно, для когось круто, атмосферненько. Ну що ж, їдемо далі до того, звісно ж, поля. Нам треба там також скультивувати і трішки розповім про село Миропілля, ну, те, що я сам дізнався.
До речі, це не вся частина Миропілля, деяка частина, на жаль, тут на мапі її немає. Пам'ятаєте, ми їхали біля залізниці, і там також було зачинено, і потім там була ще одна хатка, от там хатка далі йде, там далі, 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 там залізнична станція малесенька є, ну і там продовження. Продовження села, там така вуличка називається, до речі, Шевченка, вулиця Шевченка. І там також, ну, десь, можливо, з десяток хат є. Ну, то точніше, село Миропілля у нас тут зроблено не повністю. Ще частинки тут всього-навсього не вистачає. І якби б це була б мапа, до прикладу, як, як Горбані, пам'ятаєте, ми оглядали мапу Горбані, от там справді масштаб, напевно, що у два рази більший, чим ось тут. Це мапа чотири на чотири, а там мапа вісім на вісім у два рази. Ну, можна сказати, що в два рази вона більша. <laughs> Круто, насправді, дивіться, в два рази більша мапа. <laughs> Це біля цього села також знаходяться і Завадівка, і Глушки село. Також, можливо, в майбутньому ця мапа оновиться і буде більшою, буде також більше сіл. Ну, я чекаю виходу Горбанів, хочу зробити все ж РПшку. РПшку, можливо, колись не дочекаю до цього. Але все ж та мапа вийде зовсім не скоро. Як казав розробник, ще не скоро. Можливо, цього року її не буде. Але там, до речі, ще виходить одна мапа. Можливо, цього року вона восени вийде. Е, називається село Володимирівка. Десь там на, на Запорізькій області воно знаходиться. В Новоазовському районі, десь там. Там біля Азову, звісно ж, недалеко звідти. <laughs> Азовський район. Ну, давайте ще ось тут перекультивуємо, і ще нас лишиться один контракт. Бачите, ми трішки заговорилися навіть про новинки на мапах. Але все ж наступною мапою, як ви її обрали, буде у нас Караселіка. Все ж у нас, я це озвучую другого серпня, це відео, можливо, вийде не другого серпня, воно вийде ще пізніше, напевно, аж через тиждень після цього. Ну, ви це побачите, побачите, звісно ж. Я ж наперед намагаюсь робити відео, що, можливо, там буде, не буде часу, тому наперед робимо, а там далі і осінь почнеться, вересень, а там загалом і не буде часу для цих от роликів. Так, давайте ще, ну, все, ми закінчили. Добре, заберемо наші двісті євро і їдемо до наступного городику. Також там перекультивуємо те все. Тому у нас багато буде мап, багато нумограїв. Якщо ви їх підтримаєте вподобаєчкою, підписочкою, то, звісно ж, їх буде більше. Надіюся, я <laughs> на це надіюся, що не доведеться довго сидіти в Києві і буду вдома сидіти. Ще якби б світло було, а то знову почнеться осінь, там зима і також світла не буде. От згадуються ті часи, коли світла не було, там ті пари, треба було ходити на ті пари, здавати екзамени. Морока була справді.
Хоч добре, що частково цю проблему ніби й вирішив. Ніби вирішив. І генератора в мене немає, звісно ж. Дорогі ці генератори, насправді, що й ціни попіднімали. В три чи чотири дорого, дорожче, чим від того, що він коштував. Ну, щось та й маю, щось та й маю для вирішення цієї проблемоньки, щоб вийти з цієї якось ситуації. Це ж якось без світла якось не так, особливо коли навчання в цьому університеті онлайн, це складно. Ну, в Києві ще складніше, коли немає світла, вони працюють, ні метро не працює, навіть не працюють трамваї, якими часто доводиться добиратися до університету. Складно насправді. От без світла, але колись без світла жили і добре було людям, а тоді інші з-, інші клопоти були, тоді не було такого, що зараз. Тоді не було ні смартфонів, ні того телевізора самого, ні інтернету. Ні, хоча в деяких штатах Америки був інтернет, там щось та й робили. Це у нас такого не було. Все. Забираємо наші сто євро, друзі. Ну, ось так ми попрацювали, допомогли, можна сказати, нашим знайомим <laughs> в цьому селі Кошмак. Ну, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися дане відео. Будемо чекати двадцятого епізоду ювілейного. Дивіться, до якої ми частини вже з вами дібралися? Вже от дев'ятнадцята, далі буде двадцята. Ну що ж, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України!